Доброго дня всім! Щиро дякую, що переглядаєте даний ролик. В сьогоднішньому сюжеті мова піде про температурні стреси. Тема дуже актуальна, так як останні дні були суттєві приморозки в багатьох регіонах України, і це мало безпосередній вплив на розвиток культур. То у сьогоднішньому ролику ми поговоримо, як температурні стреси впливають на рослину і які в нас є інструменти, щоб допомогти рослині швидше оклигатися від впливу даного типу стресу. Перед початком, як завжди, невеличка ремарочка. Якщо я можу бути для вас корисний з точки зору вирощування культур у вашому господарстві або засобів захисту рослин, мій номер, як завжди, закріплений під кожним відео. Звертайтеся, буду радий вам допомогти. Тепер по суті. Тиждень був холодний, безумовно, температурні показники опускалися до дуже суттєвого рівня – мінус 7, мінус 8, місцями навіть мінус 9 градусів. І це дуже небезпечно, особливо для південних регіонів. Чому саме для південних? Тому що в південних регіонах, ми всі чудово знаємо, все відбувається швидше і раніше, ніж в північних. І тому ці приморозки, вони застали культури, в особливості озимі культури, на етапі формування врожаю. Якщо ми говоримо про зернову групу, то це на етапі трубкування, коли рослина повністю повним ходом займається формуванням врожаю. Якщо ми говоримо про ріпак, то це бутон або відкритий бутон, і під час даної фази також будь-які стреси для рослини, вони дуже критичні. Чому? Тому що ми знаємо, в критичній стадії формування врожаю рослина повинна відчувати себе максимально комфортно. А при температурі мінус 7, мінус 8 чи навіть мінус 6 градусів ні про який комфорт не може бути й мови. Спочатку говоримо про те, як стрес впливає на рослину, тому що вплив стресового фактора, особливо температурного, проходить кілька етапів. Перший етап стартовий або етап тривоги, тобто понижується температура і разом із цим автоматично фотосинтез уповільнюється, рослина починає менше синтезувати або взагалі перестає синтезувати цукри, так само зменшується транспірація і автоматично заблоковується транспорт, тому що транспірація – це один із самих основних механізмів транспорту всередині рослинного організму. Так як транспорт у нас ускладнюється, автоматично ми розуміємо, що всі шлаки, які побічні продукти, які рослина повинна викидати кореневою системою, вони починають в рослині накопичуватися. А це, зрозуміло, недобре, тому що ці токсини рослину отруюють. Другий етап – це адаптація, тобто це відповідь рослини на стресовий фактор. В цей період рослина старається оптимізувати, наскільки це можливо, оптимізувати процеси свого власного метаболізму. Вона регулює проникність клітинних мембран, старається синтезувати білки для протидії стресу, але проблема в тому, що в неї не вистачає ресурсів, тому що транспорт живлення заблокований і фотосинтез також автоматично, вона починає це робити за рахунок розщеплення інших білків. І це дуже небезпечно. Чому? Тому що рослина, по суті, закривається сама всередині себе і починає використовувати ресурси, які були призначені для формування врожаю. І тому в цей період відбувається максимальний скид врожайності, тому що рослина залишає лише самі сильні пагони, самі сильні бруньки, які вона потім зможе реалізувати. Все, що недостатньо сильне, вона абортує, тому що їй потрібна енергія і їй потрібні ресурси. Третій етап – це етап виснаження. Це за умови, якщо стресовий фактор у вигляді низької температури впливав на рослину більш тривалий час. І це, в принципі, наш випадок, тому що практично тиждень були дуже суттєві заморозки. Виснаження, само собою зрозуміло. Рослини руйнуються мітохондрії, руйнуються рибосоми, тому що вона вичерпує абсолютно всі енергетичні запаси з клітин, які в неї є. І в підсумку через це вона отримує ще більший стрес. І четвертий етап – це регенерація. Коли стресовий фактор сходить на нуль, рослина починає себе поступово відновлювати. Як, наприклад, сьогодні, перший, по суті, теплий день, коли рослина може потихеньку активізувати фотосинтез і починати себе відновлювати. Питання в тому, наскільки швидко вона себе відновить. Так як ми маємо критичні фази формування врожаю, ми розуміємо, що час грає проти рослини і автоматично грає і проти нас. І в наших інтересах, щоб рослина себе максимально швидко мобілізувала, відновилася і продовжувала формувати врожай, який в неї ми заклали, який вона сама була готова сформувати. Яким чином це зробити? Про це ми вже з вами неодноразово раніше згадували на каналі, тому, по суті, ми сьогодні трошки повторимося і додамо нової інформації. Це використання різноманітних кислот, особливості амінокислот і не тільки. Так як ми розуміємо, що рослина розщеплювала стандартні білки для того, щоб синтезувати білки для протидії стресу, автоматично для того, щоб зараз відновити білковий баланс і баланс інших речовин також, їй потрібно запустити фотосинтез, транспірація для терморегуляції і для запуску транспорта і кореневого живлення, добути ресурси і почати синтез речовин, які їй не вистачає. Це все час і це все ресурси. Для того, щоб їй зекономити час і ресурси, ми використовуємо готові продукти. На сьогоднішній день ринок насичений або навіть перенасичений різноманітними продуктами даної групи, як дуже якісними, так і не дуже якісними. Я розповім про ті, які я використовую і яких я точно знаю, що вони працюють і вони ефективні. В першу чергу поговоримо про формуляцію. Я надаю перевагу сухим продуктам. Чому? Тому що в сухих продуктах набагато легше отримати високу концентрацію діючих речовин. Якщо ми візьмемо для прикладу навіть такий продукт, як Мегафол, який безперечно, безумовно, дуже ефективний, він абсолютно виправдовує себе і неодноразово рятував цілу масу посівів, але в ньому концентрація амінокислот, наприклад, може бути не більше 28-30% за рахунок концентрації, за рахунок формуляції розчину. Чому? Тому що який би не був тип основи в розчину, все одно є поняття граничної концентрації і не можна до кінця отримати в рідині 100% вміст діючих речовин. Сухі продукти більш концентровані, тому продукти, про які я буду говорити, в них концентрація діючих речовин починається 50 і більше відсотків. Які саме продукти? Перший продукт – це Agriflex Amino. Це комплекс вільних амінокислот, яких вміст 50% в кілограмі продукту. Відповідно, розуміємо, для чого це потрібно. Потрібно для того, щоб швидше запустити синтез білків всередині рослини, активізує фотосинтез, допомагає рослині швидше оклигатися від впливу стресу. Продукт дуже добрий, враховуючи те, що Концентрація діючої речовини висока, автоматично гектарна вартість виходить необтяжливою. Наступний продукт – це Agriflex Humix. Так як Humix, автоматично розуміємо, це гумати. Якщо бути конкретним, це по суті гумат калію. Гумат калію взагалі дуже відома категорія продуктів, які дуже широко всі використовують для виведення рослини із стресу, для стимуляції росту. І це дуже правильно. Головне в тому, що він був якісний. Коли ми говоримо про Agriflex Humix, то в ньому міститься 72% гумінових кислот, 15% фульвових кислот і 12% оксиду калію. Тобто, якщо це все збити, то практично 100% насиченість препарата діючими речовинами. І це також надзвичайно ефективний продукт конкретно для виведення рослини із низькотемпературних стресів. Активізація фотосинтезу – так, покращення процесів життєдіяльності – так, активізація кореневої системи також сюди відноситься, але саме основне – це те, що він допомагає рослині швидше відійти від температурних стресів. І третій продукт – це Agriflex Fulvix. Зрозуміло, це фульвокислоти, вміст яких 50%, від 50 до 60% і тих самих 12% оксиду калію. Тобто це також дуже гарний інструмент для виведення рослини із стресу, але вони за рахунок того, що фульвокислоти – це дуже фізіологічно активні речовини і вони виконують цілу низку функцій в рослинному організмі, одна із яких – це формування генеративних і репродуктивних органів. Тому, коли ми говоримо, що посіви знаходяться на стадії формування врожаю, цей продукт також підходить під дану категорію використання і може допомогти. Але якщо ми говоримо суто про виведення рослини із стресу швидшим темпом, то я б в порядку ефективності поставив так. Перше місце – це гумат калію Agriflex Humix, друге місце – це Agriflex Amino, третє місце – це Agriflex Fulvix. Це те, що я буду використовувати, що я знаю, що воно точно працює і ефективність виправдана даних продуктів. Зрозуміло, що кожен вибирає собі сам на основі досвіду, який він використовував, на основі доцільності, можливо, в когось не було приморозків і в принципі немає ніякого стресу на рослин. Це справа індивідуальна. На основі бюджету чи бажаного врожаю, який людина хоче отримати. Розумію, що це все індивідуально, тому я просто доніс голосом своє бачення даної теми і те, яким чином я збираюся з даними проблемами боротися. Тому, якщо ця інформація стане вам в нагоді і допоможе, я буду від цього тільки радий. Це те, що я хотів розповісти в цьому ролику. Всім щиро дякую за перегляд. Реагуйте на відео, ставте лайки або дизлайки, пишіть коментарі. Якщо вам потрібна моя допомога, в описі відео мій номер телефону. Звертайтесь. Ще раз всім дякую, до зустрічі в наступному ролику.